Всем привет, народ! С вами я, долгожданный видос уже на канале. Сьогодні показуємо, яке було колись певеп і зараз певеп. Колись було лучше певеп, а зараз певеп проходить дуже швидко. Це мій старий відос. Показую, яке було певеп колись, це мій певеп з тімейтом. Сейчас ПВП проходит за пару секунд. Сейчас показываю видос сейчас. Теперешній оксайд. Сейчас подождем. Сейчас он почне стріляти, ПВП, це покаже вам, яке тепер ПВП. Пук, нема. Пук, голова. Пук, все. От такі ПВП в этом оксайді у 2025 році. Всем пока, пацаны, до новых встреч. И старый оксайд лучший был. Топим за оксайд.